Про головне події в Харкові та області третього грудня. Вибух раптово пролунав у Харкові сьогодні вдень. Повітряної тривоги не було. Численні моніторингові канали також не попереджали про небезпеку. Згодом мер Ігор Терехов повідомив, у Шевченківському районі під завалами знайшли тіло загиблої людини. Ще двоє постраждали. На початку він писав про ворожий удар, але згодом у коментарі медіагрупи «Об'єктив» сказав, це був не приліт. Вибух був побутовим. Розірвалася автівка на території гаражного кооперативу. За даними Нацполіції Харківщини, на місці виникла пожежа, пошкоджені навколишні багатоповерхівки. Причини вибуху встановлюють. Головком З С У Олександр Сирський відвідав Харківщину. У своїх соцмережах він повідомив, що працював в частинах пошуково-ударного угруповання та тактичної групи «Куп'янськ». Інформацію, яку заслухав генерал, він назвав обнадійливою. Нашим підрозділам вдалося суттєво покращити тактичне положення безпосередньо в місті. Шляхи інфільтрації диверсійно-розвідувальних груп противника блоковані, написав Сирський. Він відзначив, що СОУ працюють над витісненням окупантів із плацдарму на півночі від Куп'янська. Смертельна пожежа сталася в Харкові. Горіла квартира в чотириповерхівці на вулиці Миру. На місце вогнеборців викликали близько шостої ранку. Рятувальники виявили тіло загиблої в квартирі на другому поверсі. Це жінка двадцяти п'яти років. Прес-служба Де Ес Ен Ес повідомила, що з палаючої будівлі врятували ще десятеро мешканців. Горіли домашні речі. Причину пожежі ще встановлюють. Програма «Три тисячі кілометрів Україною» запрацювала для Харківської області. Сьогодні її запустили в тестовому режимі, тільки для прифронтових регіонів. Пасажирам запропонували придбати залізничні квитки на визначені рейси до столиці та на захід країни. З Харкова поки що доступні поїзди в Ужгород та Інтерситі на Київ. За даними Укрзалізниці, лише за першу годину продажів програму активували понад тридцять тисяч українців. У топі продажів рейси з Запоріжжя та Харкова. Перші поїзди, на які є безплатні квитки, вирушать у дорогу п'ятого грудня. Оформити такі проїзні можна в застосунку Укрзалізниці. Усі подробиці на сайті медіагрупи «Об'єктив». Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!